Вітаю! Я познайомила вас з керівництвом нашого факультету, але до того, як керівництво приймає рішення, є такі органи дуже серйозні, без яких ніяких рішень ні щодо освіти, ні щодо інших граней життя факультету не приймається. Все, що стосується освітнього процесу, щоб ми давали вам якісну освіту, щоб були плани, освітні програми, щоб були сертифікати з акредитації. До речі, ви коли вступаєте в університет, в будь-який, перевірте, будь ласка, наявність сертифікатів про акредитацію. У нас вони є, зразу кажу. Так от, є таке поняття, як навчально-методична рада факультету. Це великий орган, де затверджується все, що стосується навчального процесу. Ним керує людина, а саме кандидат психологічних наук, доцент Тавровецька Наталія Іванівна. Вже багато років всі наші методичні речі проходять через засідання НМР та з її підписом. Дуже солідний і серйозний орган – це вчена рада факультету. Вона затверджує всі рішення, які прийняті на НМР, на засіданнях кафедри, рішення щодо міжнародної мобільності, щодо атестації, щодо присвоєння стипендій президента, Верховної Ради для студентів і так далі. Очолює вчену раду нашого факультету видатний історик, дуже поважна людина, доктор історичних наук, професор Сергій Григорович Водотика. Є люди, які відповідають за різні напрями роботи. Наприклад, ми говорили з вами про практику. Звичайно, є хтось, хто цією роботою керує, координує. Це кандидат історичних наук Батенко Анна В'ячеславівна. Без неї жодне рішення з практики не буде прийняте, поки вона не перевірить всі документи і всі направлення. Ми говорили з вами про міжнародну мобільність. Звичайно, це потужна частина діяльності факультету. І є людина, яка координує цю роботу. Це кандидат педагогічних наук, доцент Гуріч Володимир Олексійович. Є багато різних напрямів. Наприклад, про науку ми говорили. Ним опікується відомий вам уже Олександр Вікторович Черемісін, доктор історичних наук, професор. І так далі, і так далі, і так далі. Далі я розкажу вам про те, як ми групи створюємо на факультеті. Ви просто заходьте на наш канал, приходьте на наш факультет і зразу дізнаєтесь, наприклад, хто таке старости груп. Приходьте.